Зараз. А ну давай на секундочку. Иди домой. Чш, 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 чш. Ты что везешь? Давай, пару кадров и домой. Честно. Да. Честно, честно.
Під час фотосесії з малюком та його мамою фотографиня Тетяна Павліченко збирає гроші на дрон. На зйомку запрошує тих, хто зробив найбільший внесок. На цій фотосесії це родина Чубків.
Це наша вже не перша зустріч, тому, в принципі, я розумію, які в мене батьки, вони вже спокійні, вони дуже такі відповідальні стосовно і дитини, і малюк в них теж спокійний.
Взяти участь в акції запропонувала дружина. Чоловік підтримав.
У мене мої два товариші на війні, навіть мій робітник, мій кум, він зараз теж воює. І, в принципі, ми чим можемо, тим допомагаємо. З перших днів ми, я пам'ятаю, купляли каски, бо пам'ятаю, що їх просто не було. А останнє, що ми купили, це був у нас тут в Кіровограді тепловізор.
Дивись, правою рукою, знаєш, вроді би от до нього, знаєш? Угу. Так, не правий, лівий. Угу.
Поспілкувалася з чоловіком і вирішила, що треба ще трошки додати, щоб дійсно був найбільший донат. Тому ми додали ще 10 тисяч гривень і разом вийшло 11 тисяч гривень.
Тетяна Павліченко 9 років фотографує дітей, яким не виповнилося року, створює їм різноманітні образи.
З повномасштабним вторгненням це змінилась дуже зйомка, вже більше навіть про почуття. Тому що навіть коли знімають військових, от з першими зйомками, це, знаєте, от, ну, я не можу навіть передати, коли ти не знаєш, будуть ще ці фотографії у дитини, ну, якісь ще. І знімаєш максимально більше всього цього. Я дуже вдячна нашим захисникам, тому що я можу працювати в своєму місті, займатися своєю роботою і завдяки цій роботі донатити і допомагати іншим.
Охочі взяти участь у благодійній фотосесії перераховують на рахунок проєкту «Фотоволонтери» від 100 гривень. Фотографів 27, розповідає координатор проєкту Олександр Крючков.
Ідея його створити виникла після терористичного акту в Дніпрі, коли я з дружиною, яка також фотограф, сиділи і просто думали про те, що просто діяти в соцмережах, якісь там коменти, лайки, цього недостатньо. Треба саме якась активна позиція, дрони, тому що зараз це дуже необхідна річ, яка не тільки рятує життя, а й допомагає звільняти території. Коштує 2049 доларів.
Він йде в такому кейсі з сучасним пультом керування.
Тут додаткова батареї є, зарядний пристрій.
Керівник благодійного фонду «Планета» Олександр Шевченко каже, немає ділянок фронту, де не потрібні дрони. Гроші від фотопроєкту долучать, щоб виконати замовлення бійців.
Самі актуальні питання, які запити, які виникають перед нами від військових, це дрони, пікапи та тактична медицина. Від благодійного фонду «Планета» ми запустили збір на 18 дронів на загальну суму майже 5 мільйонів гривень, тому що дрони, які зараз, яких потребують наші фахівці військові, аеророзвідка, пілоти, вони коштують великі гроші, і стартова ціна базується від 8 до 15 тисяч доларів за один дрон.
Зі слів координатора проєкту, за 2 тижні фотосесії зібрали 33 тисячі гривень. Ірина Полулях, Володимир Волок, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.